І так чомусь відміряно вже небом, що в Україні народився ти. Хоч і невідомо, ну чому це треба тобі тут жити в чорний час війни? Новини валом сипляться на плечі, стискають твою душу сум'яттям. Коли життя позбавлюють малечу, катують страшно немовлят і мам. Приліт замітає затишні оселі, родинами у вічність йдуть за мить. Стають міста і села, мов пустелі, над ними тільки чорний біль тяжить. В нас дні тепер, суцільні дні жалоби, то тут, то там привозять на щиті. Ідуть у чорні молоденькі вдови, а поряд з ними сироти малі. Німе чекання на дзвінок від сина батькам по серцю борозни оре. Накрила край така важка година, печаль нещадно кожну душу рве. Сигнал тривоги, біль і невідомість, розлуки, сльози, вибух і страх. Хотіли жити мирно, а натомість війна кривава і болючий жах. Чи Бог не помилився, як відміряв для тебе місце проживання тут? Ти ж так молився, надіявся і вірив, що небо прокладе тобі маршрут стежинами затишшя і спокою, щоби без тих долин випробувань. Чи все гаразд, що ти зустрів журбою і йдеш тепер долиною страждань? Якщо тебе питання це турбує, ти знай, що в Бога все без помилок. І якщо він в життя щось допускає, то лиш для того, щоб засвоїв ти урок. Бог поселив тебе тут безпомильно, щоб ти в тяжкий для України час заносив в небо молитви посильно, щоби прихильним був Ісус до нас. Ти, як і всі, п'єш з тої чаші болю, тремтиш від чорних звісток і тривог, плачеш за тими, хто поліг у бою. Але тебе тут поселив сам Бог, щоб ти для когось став міцним опертям, комусь відкрив обійми для тепла. А тим, чий дім війна жорстока стерла, виділив своїй домівці ти тепла. Що помовчав з тим, хто кричить від болю, а з кимось урожай свій розділив.
Твій рідний край поораний війною, але тебе тут Бог твій залишив, щоб хтось в тобі його побачив світло. Хтось зрозумів, яка в молитві міць, комусь крізь біль в майбутнє шлях не видно. А ти візьми одну сьогодні ціль: за все і скрізь Христові бути вдячним. Будь інструментом у його руках. Йому довірся. Ну а він терпляче зцілить наш край по твоїх молитвах. Бог не дарма лишив тебе, людину, на цих просторах зболених війни. Ти тут, щоб свою рідну Україну молитвами підняти із біди. Тому якщо чогось не розумієш, тривожишся і губиш слід мети, молись за свою рідну Україну. Бог знає, як всім нам допомогти. Молись за кожного захисника солдата, за вдів у чорному і за малих сиріт, за ранених, їх нині так багато, за тих, чий дім миттєво змів приліт. Молися щиро й просто, як за себе, за чийсь пекучий і нестерпний біль. Молися, Бог прихилиться до тебе, і ще поміж родючих наших піль ітиме радість, і полється пісня, і заколосяться ще золоті лани. Тож зараз в Україні ти не лишній, ти промінець. Молися і світи.